Від пральної машини тхне гар'ю. Саме так сказали наші клієнти, коли викликали нас, щоб відремонтувати їх пральну машину. Максим, розкажи, що з пралкою.
Декілька днів назад побачили, почули запах в кімнаті. Спочатку подумали, що це від сусідів, але після того, як зрозуміли, що це не від сусідів, наступна підозра була на розетки.
Угу.
Розетки перевірили і виявилося, що також не в них була справа. І підмітили, що під час роботи, під час того, як набирає воду, з'являється неприємний запах, як щось горить. В принципі, це була основна проблема, воно достирало, коли перестало набирати воду, в принципі, запах зник, але після того ми більше вже не пробували, не тестували.
Mm, зрозумів. Цікаво, що саме коли набирає воду. Ну добре, зараз будемо розбиратися. Для початку знімемо кришку і оглянемо пралку. Можливо, ми побачимо якісь ознаки підгорання і зрозуміємо, звідки цей запах. Перша думка в мене була це те, що це може бути проблема з клапанами. Справа в тому, що клапан, через який у нас заливається вода, має декілька катушок, в нашому разі дві. І ось ці катушки, вони можуть грітися, і іноді вони починають перегріватися і оплавлятися. Враховуючи те, що Максим сказав, що від машинки тхне в першу чергу, коли вона набирає воду, то я припустив, що це може бути саме від клапанів. Але візуально я не бачу ніяких проблем з клапанами. Ось так виглядає новий клапан. Тут сам механізм клапанів, а відкриваються ці механізми за допомогою електромагнітних катушок, на які подається напруга. І ці катушки потрошечку гріються, і коли вони виходять з ладу, вони можуть перегріватися. Звісно, я за допомогою спеціального інструменту, який допомагає виявляти, звідки тхне, перевірю цей клапан більш детально. Інструмент каже, що все в порядку. Насправді, знявши кришку, я від машинки не відчуваю ніяких сторонніх запахів. А зазвичай, коли в машинці добре щось підгорає, то цей запах відчувається навіть коли знімаємо кришку. Ну, ми все одно продовжуємо шукати далі. Якщо ми подивимось на задню кришку, яку ми щойно зняли, то може здатися, що тут щось горіло. Ну, дивіться, начебто це якась копоть.
І якщо ми подивимось на бак, то на баку ми також зможемо побачити цю кіптяву. А насправді це мікрочастинки резини від ременя, які зношуються з часом. І якщо ми уважно подивимось, то виявимо, що ця кіптява лише в цій частині баку. А справа в тому, що саме в цих частинах, де е, ремінь контактує зі шківом, тобто тут і тут, найбільше навантаження на цей ремінь. І саме тут він найбільше зношується. І звідси летять ці мікрочастинки резини, які утворюються в результаті натяжки ремня та тертя його об шків. А я тим часом продовжую шукати візуальні ознаки горіння. Насправді так буває, що в машинці щось дуже перегрівається, коптить, димить або навіть загорається. І зазвичай це буває з тими елементами або частинами пралки, де є котушки. А, а це в нас клапана, насос, мотор. І я оглянув усі ці елементи і не побачив в них нічого підозрілого. І навіть не відчув. Тому зараз я хочу ще оглянути електронний модуль. Насправді ви могли бачити на запчастинах пральної машини якийсь наліт. Сірий, чорний і так далі. Це дійсно наліт, але зазвичай це пил, який утворюється від щіток електромотору. І так буває, ми зняли відповідну частину клеми, яка має лишитися на платі. Але тут це нічого страшного. Плата досить, ну, гарно виглядає, я не бачу на ній ніяких проблем. Це силова плата, яка саме і керує усіма елементами в цій пральній машині. І можливо було припустити, що, наприклад, коли плата відкриває клапана, один з цих ключів починає перегріватися, і плата видає нам саме той сторонній запах. Але візуально я цього не бачу. Це насправді було б видно.
А як саме було би видно, там пожовтіли, почерніли чи як?
Ну, саме так. Навколо ключа, який би перегрівався, ми би бачили вже змінену плату. Змінювався би колір, структура і так далі. Це насправді можна було б побачити.
А що таке ключ?
Е, ключ це, ну, скажімо так, якщо дуже спростити, то це електричний вимикач. Якщо ми на нього подамо е, напругу з процесора, тобто от є на процесорі якась там контактик, і до цього контактика приєднаний цей вимикач. Якщо процесор на цей контакт подає сигнал невеликий, то цей ключ, тобто цей вимикач, він е- відкривається і подає вже напругу, наприклад, на клапана. Якщо підсумувати, то ключ – це електричний вимикач, на який процесор подає сигнал, і цей вимикач включає щось в пральній машині. Наразі я не виявив в пралці нічого кримінального, і в мене навіть вже є сумніви, що цей сморід був саме від пральної машини. Тому зараз я усе збираю назад і вмикаємо пральну машину на прання, і будемо за нею спостерігати. До речі, коли перераховував всі елементи в пралці, які можуть грітися, горіти чи коптіти, я забув сказати за мережевий фільтр. Мережевий фільтр теж часто може перегріватися і оплавлятися. Але коли я кажу, часто щось може горіти, плавитись і так далі, я не маю на увазі, що це буває дуже часто взагалі в пральних машинах. Ні, взагалі випадки, коли в машинці щось загорається, оплавляється і так далі, це вони дуже рідкі. Але якщо ми візьмемо усі ці випадки, то найчастіше серед них це самі ті елементи, про які я вам розказав. І значно частіше в той момент, коли працює пральна машина, смердить саме від вилки та розетки. Коли з часом в розетці розхитується контакт і контакт погіршується, то вилка і розетка починають перегріватися і починають плавитись, і з них іде поганий запах. Якщо ви бачите, що у вас розетка, вилка гріються або навіть вже почали оплавлятися, обов'язково треба замінити і розетку, і вилку. Диви, зібрали <laughs> і працює. На короткій програмі нам не вдалося нічого виявити, тому я переключу машинку ще й на програму, де машинці доведеться нагріти воду до шістдесяти градусів, і вона більш довга.
А доки машинка пере, ви можете звернути увагу на те, що це новий україномовний канал, на який вам треба підписатися, щоб не пропускати наші наступні відео. Ми поставили пралку вже на третє прання, адже перше коротке вона пройшла нормально, друге, більш довге на шістдесят градусів теж пройшла нормально, і ми не виявили ніяких запахів. І я вже впевнений, що запах, через який нас викликали, він не від пралки, адже вона не видає ніяких запахів на пранні, а також немає жодних слідів того, звідки цей запах міг взятися. Тому ми поставили, як я сказав, на третє прання і вже починаємо збирати цю пралку. На жаль, чи на щастя, так буває, коли я приходжу, а пралка повністю працює. Але Максим молодець, тому що він перестрахувався і вирішив не ризикувати і не перевіряти, чи ще щось з цією пралкою буде не так. Тому при перших же проблемах викликав майстра. Сподіваюся, тепер йому буде прати трошечки спокійніше, хоча впевнений, ще деякий час він буде принюхуватись, коли пралка буде працювати. Ну а ви підписуйтесь на канал, клікайте на колокольчики, ставте вподобайки, пишіть коментарі і чекайте наступних цікавих відео. До зустрічі! До речі, а знаєте, що це таке? Ну, може бути схожим на якусь іржу або як щось коптило, але це просто погано пофарбовано, тобто недофарбовано. І це майже на кожному корпусі з заводу. Чому? А тому, що саме за це місце цей корпус підвішується на спеціальному кріпленні, коли заїжджає в камеру для фарбування. І виходить, що в цьому місці цей корпус кріпиться і трошечки перекривається цим кріпленням. І усі корпуси тут не дофарбовуються. Я думаю, що саме для цього зробили ось цю пластмасову штучку, ніби вона тут дуже потрібна, а насправді просто закриває те місце, де воно не дофарбовано.